Харківщина знову під ворожим вогнем, знову керовані авіабомби, знову артилерія. Вся північ нашої області, прикордоння обстрілюється. По місту Харкову, на щастя, ударів не було, однак, знову ж таки, населені пункти Харківського району, населені пункти Чугуївського району, Вовчанський напрямок, Старосалтівська громада під ворожим вогнем. Наразі був нещодавно обстріл, з-під завалів дістали тіло чоловіка. Так само, як ви зазначали, по Борівському напрямку був обстріл, ворог б'є по критичній інфраструктурі, пошкоджено, відповідно, газогін, пошкоджено місцевий авто, авто, автотрансформатор. У нас близько тисячі ста абонентів наразі залишилися без електроенергії. Як тільки припиниться обстріл і дозволить безпекові умови, будемо е, намагатись від, відновити е, тобто постачання. По Куп'янському напрямку ситуація найважча. За добу там було п'ятнадцять ворожих штурмових атак, з них дев'ять ще тривають і досі. Наші воїни е, стоять на своїх, тобто позиціях, е, саме боронять це місто, однак там ситуація вкрай важка. Тому, власне кажучи, посилюємо заходи там евакуації з того напрямку. У нас щодня звідти виїжджають від ста до двохсот людей. Значить, з лівого фактично, тобто берега, люди виїжджають більш активніше. Чому? Тому що там вже ми не можемо відновлювати надання комунальних послуг, які пошкоджені внаслідок ворожих там обстрілів, ані електроенергію, ані водопостачання, ані, звичайно, теплопостачання забезпечити там в зимовий період ми вже не зможемо.
А чи відомо, скільки людей ще лишається у потенційно небезпечній зоні?
А якщо брати лівий берег Куп'янського напрямку, Куп'янської громади, там інші населені пункти, то це приблизно півтори тисячі людей. Якщо брати правий берег а, самого міста, то це приблизно дві-дві з половиною тисячі людей. Значить, дітей з того напрямку ми вивезли, ну і, звичайно, всіляко перешкоджаємо того, щоб люди не поверталися, тому що, на жаль, такі факти теж ми маємо.
А чому повертаються?
Ну, це важко пояснити насправді. А, значить, на, навіть важко пояснити, що люди мають виїжджати для того, щоб зберегти своє власне життя, життя своїх близьких, при тому, що ані фактично електропостачання, водопостачання там немає. А якщо брати правий берег, то його так само, скоріш за все, в зимовий період там не буде, тому що ми не, не зможемо відновлювати, тому що е, там ворог занадто близько і вже по нашим аварійним, тобто бригадам ціленаправленно, тобто б'є. Крім того, там постійно руйнується фактично транспортна логістика, це фактично переправи через річку Оскіл. Ми їх оперативно відновлюємо, однак, знову ж таки, це все ускладнюють евакуаційні, тобто маршрути, тому, звичайно, ми комунікуємо і пояснюємо для людей, що потрібно вже саме наразі виїжджати. Тим більше, що ми забезпечили повністю надання і гуманітарної, тобто допомоги, і грошової, тобто допомоги завдяки нашим міжнародним партнерам, тим самим людям, які прийняли рішення щодо евакуації.
Сьогодні були зафіксовані швидкісні цілі повітряними силами Збройних сил України на Харківщині із Білгородської області. А що ви скажете, пане Олеже, про авіабомби? Чи збільшує Росія їх використання саме по території Харківщини?
Ми постійно фіксуємо по харківському напрямку саме з півночі пуски, скажімо так, за добу це від десяти до п'ятнадцяти керованих авіабомб. І ось наразі поблизу міста Харкова в населений пункт, на щастя, у відкриту територію влучило три, відповідно, авіабомби. Наразі аналізуємо пошкодження цивільної інфраструктури, однак завжди це супроводжується або пораненням, або, на жаль, і загибелю наших цивільних людей, ну і, звичайно, руйнуванням великої кількості і приватного житлового фонду, і фактично багатоповерхівок, якщо це місто Харків.